Наближаються довгоочікувані свята, коли кожен з нас прагне тепла, світла та затишку в родинному колі.
Проте, щоб ця казкова атмосфера не перетворилася на небезпеку, важливо пам'ятати: святковий декор потребує відповідального ставлення.
Агенти 101 нагадують, що ваша уважність – це головна запорука спокою для вас і ваших рідних.
Тож давайте зробимо ці дні не лише радісними, та й максимально безпечними. Дотримуйтесь простих правил.
Пам'ятайте про правило одного метра. Встановлюйте ялинку не ближче ніж за 1 метр від опалювальних приладів, штор та м'яких меблів.
Краса має бути стійкою. Надійно закріпіть ялинку. Впале дерево може не лише розбити іграшки, а й перекинути свічки чи обігрівач.
Важливі деталі: не встановлюйте ялинку на проході у разі евакуації, вихід із приміщення має бути вільним.
Натуральна ялинка, що висохла, спалахує як сірник. Слідкуйте уважно, якщо хвоя пожовкла і обсипалась, час її прибирати.
Гірлянда має сяяти, а не іскрити. Використовуйте лише сертифіковані товари. Будь-яке пошкодження – це сигнал викинути пристрій.
Йдете з дому або лягаєте спати – вимкніть гірлянду з розетки. Режим очікування – це теж ризик короткого замикання.
Один подовжувач не для всього зразу. Не перевантажуйте електромережу, вмикаючи обігрівач, чайник та всі гірлянди в одну розетку.
Бенгальський вогник – це відкритий вогонь з температурою понад 1000 градусів. Тримайте його подалі від одягу та ялинки.
Дітям до рук. Тільки під наглядом дорослих іскра на одязі може миттєво спричинити пожежу.
Свічка – це затишок, але і загроза. Ставте їх тільки на негорючу підставку і гасіть, як тільки виходите з кімнати.
Нагадуємо, використання піротехніки, салютів, феєрверків, петард в Україні суворо заборонено. Це не тільки порушення закону, а й зневага до спокою інших.
Гучні звуки зараз – це тригер, а не радість. Залиште салюти в минулому, святкуйте тихо та відповідально.
Нехай свята будуть світлими, а робота рятувальників лише профілактичною. Бережіть себе.
Безпека – це найкращий подарунок, який ви можете зробити собі та близьким.
У разі будь-якої небезпеки не зволікайте, телефонуйте 101.